На цьому місці в селі Висоцьк Сарненського району стояв Свято-Успенський храм Православної церкви України. 19 січня тут виникла пожежа. Дерев'яна церква згоріла. Зі слів місцевих жителів, храм побудували у 1877 році. Він був найдавнішим у громаді.
Біда, скільки було вкладено у цей храм, оновлений він був, перекритий, так в одну мить все пішло. Не знаю, кого так воно сталося. Моментально тут прибігли, що тут пожарна тут вже хліва тут вже димить, хліва тут тушать вже.
Мені подзвонили в 5:15 уже. І я прийшла сюди, тут вже дуже багато пожарних стояло, людей дуже було багато, шокове состояние, то воно вже майже догорало, як я прийшла. Скільки людей, стільки мнень, а хто його знає, що воно сталося.
Володимир Полюхович – один із рятувальників, який гасив пожежу. Чоловік каже, ліквідовували вогонь майже 12 годин, втім церкву врятувати не вдалося.
Надійшов виклик у 5:04, зразу зібралися з хлопцями, обдзвонювали, приїхали на місце. Та сторона вже, виходить, вся горіла. Переходив вогонь сюди, але ми заїхали в ту сторону, так, виходить, ближче, щоб рукава подати. То, ну, ми перейшли сюди, вже отсюди забивали, але та сторона з тої сторони пішло горить. З 5 ранку до 5 вечора ми тут були.
Відтепер богослужіння будуть відбуватися у приміщенні місцевої бібліотеки, каже виконувачка обов'язків голови Висоцької сільської ради Людмила Гура.
Напрацювання є, будемо робити його в якомусь законному русі, щоб передати їм користування на період той, коли буде будуватися нова церква. Будувати церкву нову хочуть люди, тому що, ну, самі розумієте, немає церкви в селі.
Речниця ДСНС Рівненщини Олеся Терещук повідомила, що попередньою причиною пожежі стало коротке замикання електромережі будівлі. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.